Добрий день, я Носулько Анастасія, учениця 9 Б класу Криворізької гімназії номер 108. Презентую свою інтелект-карту «Безпечна взаємодія» в номінації «Екологічна комунікація». Екологічне спілкування – це повага до себе, яка автоматично поширюється на оточуючих. Важливо формувати стратегію особистої безпеки, а також безпеку тих, хто поряд з вами. Розглянемо 5 основних принципів екологічного спілкування. Любити себе. Розуміти та позначати свої особисті кордони і поважати кордони інших. Уміти співчувати і відверто проживати моменти своєї вразливості. Самостійно підтримувати свою емоційну рівновагу. Залишатися соціально самостійною людиною. Розглянемо кожен з цих принципів. Любов до себе – це дати зрозуміти собі, що я саме такий, який є, і заслуговую любові до себе, незважаючи ні на що.
Чи знаєте, що ви особлива людина? Іншої такої немає у всьому світі. І ви заслуговуєте на те, щоб вас любили не тільки ті люди, що поруч з вами, а найважливіша людина у вашому житті – ви самі.
А навчитися цьому допоможуть поради психолога. Особисті кордони – це невидима грань, яку ми створюємо у спробах позначити різницю між власним внутрішнім світом і світом іншої людини. Вони потрібні для збереження цілісності особистості та визначають дозволеність у взаємодії з іншими людьми.
5 кроків для того, щоб встановити особисті кордони. Крок перший. Почніть проявляти власні кордони.
Крок другий. Почніть казати «ні».
Крок третій. Повторюйте та підтримуйте свої власні кордони.
Крок четвертий. Почніть вірити у свою значущість.
Крок п'ятий. Будьте впевнені у своїх особистих кордонах.
Додаткові і практичні вправи та поради за посиланням. Розуміння стосунків, почуттів, психічних станів іншої особи в формі співпереживання називається емпатією. Емпатія збільшує ймовірність допомагати іншим і виявляти співчуття. Це складова моралі.
Що ж таке емпатія? І чому така велика різниця між емпатією і більш відомим нам співпереживанням?
Також пропоную пройти вікторину, що означає термін емпатія за QR-кодом.
Дуже важливо в наш непростий для кожного час самостійно підтримувати свою емоційну рівновагу та благополуччя. Для цього до нашої уваги поради психолога.
Корисно для кожного. Екологічне спілкування в соціальних мережах під час війни. Соцмережі стали невіддільною частиною нашого життя. В мирний час вони використовувалися для обміну інформацією щодо особистого життя.
Матеріали про підтримку міжнародних організацій під час війни за посиланням. Всі ми хочемо мати поруч із собою людину, на яку можна покластися у важку хвилину. Але як визначити, що людина самостійна? Як зрозуміти, що на неї можна покластися? Хто така самостійна людина?
Самостійна людина та, яка може подбати про себе.
Самостійна людина та, яка заробляє собі на життя і може приймати рішення, за які відповідає.
Самостійність – це вміння приймати правильні рішення стосовно сім'ї, дозвілля, роботи тощо.
Щоб бути самостійною людиною, треба постійно працювати над собою, але я впевнена, немає нічого неможливого. Отже, екологічна комунікація – це не просто обмін інформацією, це вміння слухати, враховувати емоції та потреби іншої людини, зберігаючи при цьому внутрішній баланс, особливо в такі складні часи. Головне – дозволити собі бути собою, а іншим бути іншим. Цікаві завдання і вікторини про безпечну взаємодію шукайте в QR-кодах. Дбайте про екологію спілкування. Дякую!